Так, ще таке коротке відео. Є три бабки. Це є в нас ТВ4, це що ми розглядали. Це є бабка ТВ3, ТВ2. Бачите, вона зажимається болтиком. Підошва в неї інакша. І тут в неї отак по-інакшому все. Висота центра в неї 100 до центру. То вона буде нижча від ТВ4. Це у нас ТВ4. Там висота 106-108. В залежності від там Дубно, Ростов якось трошки воно відрізняється. Так, ну, це все, що ми дивилися. Такий зажимчик. І ТВ7. Так, ми це підставили трошки. ТВ7. Така в неї вже до центру 120. Підошва схожа на ТВ4. І вона є грубша. Якщо поміряти, вона є грубша. Так. І тут же є. Так вона зажимається. Тримається підошва і тримається до цього. Так. Так, от. Сюди в трьох бабках є конус Морзе 2. Ну, але отак вони відрізняються. Будемо ремонтувати ТВ3. Потім ще розберемо її детальніше, подивимося, поміряємо. І якщо дійдуть руки до ТВ7, також це все буде розбиратися і дивитися. От і все по задніх бабках.